Як от 24 роки з одним чоловіком?
Кльово.
Кльово?
Угу. Ти знаєш, ну я кажу, що цей, як не з'їм, то понадкусую, навколо мене завжди багато чоловіків. Але оцей момент, коли ти з року в рік відкриваєш в людині щось нове, це дуже кльово. І, напевно, один з найбільших плюсів, що він мене знає не дівчинкою з телевізора, не співачкою, не акторкою, а Олею з паралельного класу. І доки ці відчуття будуть, і доки я не зможу їх пояснити, будемо разом.
О!
Але яка зараз любов?
Вау.
От яка вона? Вона ж, напевно, пройшла багато етапів.
Як вино, з часом стає все більш ароматне.
Як просеко з бульбашками.
Бульбашку.
Буває по-різному, буває вириває цього, ні, буває
Відрижечка може бути, так?
Кришку.
відрижка, та, буває печія.
Ну да, ти ліпше знаєш його. Да.
Буває по-різному, але це такий прикольний момент, коли ти розумієш, що що б в житті не відбувалося, в тебе завжди є ця людина, знаєш. І, напевно, заради цього варто жити, заради цього відчуття, що ти в світі не один, є якесь незрозуміле чудовисько, яке тебе бісить, яке тебе дратує, але тебе попускає, і знову ти хочеш його обіймати.
Це дуже гарно.
Хочу.